Знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні до шостого вересня. Ходімо подивимось. Ковбаска вже нарізана по сорок і сорок шість гривень, міні-сосисочки сімдесят п'ять, буряк по вісім гривень, а картопля по тринадцять. Десерт бонжур по п'ятдесят п'ять гривень. Попкорн двадцять одну, двадцять чотири гривні, також сімки по тридцять дев'ять і пиво в баночках, пиво в пляшці чернігівське сорок чотири, живчик акційний, енергетики і соки. Корм для котиків по триста десять гривень, вологий корм Фелікс по тринадцять. Багато різного майонезу по акції, також соєвий соус і томатна паста. Олія олейна, а також локшина швидкого приготування, борошно, мівіна по шістнадцять гривень, це більша упаковка, і приправа десять овочів. Соуси від Торчин зараз акційні по двадцять сім гривень, а домашня гірчиця шістнадцять гривень. Драже по сімдесят дев'ять гривень, кавові напої по сім гривень стік. Шоколадочки Міленіум по двадцять сім, а також маленькі по тринадцять і кіндери по тридцять. Шоколадки Таблірончик по п'ятдесят вісім гривень, а брускети двадцять вісім. По акції ціна тижня Мартіні, різні напої. Любімов сто двадцять п'ять, ось такі цукерочки дев'яносто чотири і вісімдесят чотири гривні. Королівський шарм по дев'яносто п'ять, Міленіум тридцять вісім і батончики по шістнадцять гривень. Соломка, горішки, також ось такі кексики акційні. І вафельки двадцять чотири. Кефір від Ферма тридцять три гривні, тридцять дві гривні, менша жирність. Сметана від Ферма п'ятнадцять відсотків двадцять шість гривень і двадцять сім гривень двадцять відсотків. Також кисломолочний сир від Ферма по акції, майже все від Ферма по акції зараз. Вареники з картоплею акційні. Морозиво Хрещатик по сімдесят шість гривень за пів кілограма. Йогурти Молокія по вісімнадцять гривень, це сорок відсотків знижки. Тісто премія по шістдесят одна шістдесят чотири гривні і також по акції ще тісто Геркулес. Дольче двошарові йогурти по дванадцять гривень. Сиркові десерти з шоколадом по тридцять шість. Моцарела та сулугуні від Ферма по сорок дев'ять гривень. Морозиво каштан по двадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Вафельки Артек, також кетчуп від Королівський смак, вафлі Артек десять гривень, а кетчуп по чотирнадцять. Пиво Стелла по двадцять п'ять гривень і цукерки від Мілка по п'ятдесят гривень за цілу коробку. Є два смаки. Знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні з сьомого по дванадцяте вересня. Пиво Хайк по дев'ятнадцять гривень, чорний шоколад від Світоч по двадцять, Кіткат по п'ятнадцять гривень і гречка по тридцять гривень.
Соуси від Торчин по двадцять сім гривень, заправки по тридцять одній, маринад двадцять сім гривень, а гірчиця по п'ятнадцять. По акції ціна тижня кетчупи, грибочки, квасоля також в банках, різний тунець і паштети. Майонези та майонезні соуси багато по акції, і Торчин, і Щедро, також соєвий соус акційний, соняшникова олія, рис, кускус і макаронні вироби. Сир Маасдам по тридцять три за сто грам, по двадцять вісім ферма, вершковий сир по п'ятдесят дві гривні. Сосиски для ходогів, такі як на заправках, в районі ста гривень, також плавлені сирки по тринадцять. Сирочки від Комо по п'ятдесят п'ять вже нарізані, а сир від Пирятин по сорок вісім гривень. Мюслі Фітнес по вісімдесят, також Несквік п'ятдесят гривень, різні батончики. Барні по п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість гривень. Батончики Фітнес по чотирнадцять. Сухі сніданки по дев'яносто три, менша упаковка п'ятдесят шість, а також дитяче харчування по акції. Шоколадки від Millennium по одинадцять, макарони швидкого приготування п'ятдесят вісім, корм сто дев'яносто і паштети для котиків по двадцять гривень. Морозиво Millennium по двадцять чотири гривні, є з фундуком, а є з черешнею. Круть Імперіум по сто тридцять гривень за пів кілограма. Закваска по сорок п'ять гривень, а йогурти Лактонія по тридцять п'ять. Йогурти від Данон по сорок шість гривень. Сирочки від Чудо по тринадцять гривень, але не на всі смаки. Сирковий десерт Дольче по тридцять сім гривень з шоколадом. Глазуровані сирки від Фані по чотирнадцять гривень, ці, які йдуть з печивом. Йогурти Растішка по сімнадцять гривень і Локомоко по сімнадцять гривень. Морозиво Магнат по сорок чотири гривні, великий ріжок. Сардельки Глобино по дев'ятнадцять дев'яносто, сосиски від Бащинського по шістдесят за упаковку. Млинці Левада з сиром п'ятдесят, а з м'ясом п'ятдесят п'ять. Котлети Кордон Блю сімдесят гривень упаковка. Дитячі пельмені Ласка по п'ятдесят шість гривень. Шоколадки від Мілка від тридцяти п'яти гривень до сорока. І мелена кава зараз акційна. Пиво бочкове шістдесят, львівське сорок два, сімнадцять п'ятнадцять п'ятдесят, Київ сорок п'ять, повна діжка по двадцять п'ять, а також цукерки Холс по дванадцять. Мої улюблені брускети по тридцять гривень і пиво в баночках також по акції. Сьогодні розглянемо знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні з чотирнадцятого до двадцятого вересня. Ось таке пиво в баночках по двадцять гривень. Алкогольний напій типу віскі, пишеться аж спиртний, страшно, якщо чесно, таки купувати, двісті сорок дев'ять, сирок по акції двісті тридцять дев'ять за кілограм, також Новгород Сіверський по тридцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Чіпси від Люкс по тридцять гривень є з різними смаками на акції. Лимончики по шістдесят чотири гривні за кілограм. Яготинські вершки по двадцять дві гривні, а бурьонка по двадцять одній.
Масло від Ранчо по сорок шість і по п'ятдесят одна, пельмені три ведмеді сімдесят одну гривню, сорок відсотків знижки, також вареники з картоплею від тридцяти гривень. Кисломолочний сир від Молокія коштує від п'ятдесяти чотирьох гривень за упаковку. Пельмені Ласка по п'ятдесят п'ять гривень. Ось така водичка Перемога десять гривень. Алкогольні напої Маренго по двісті п'ятдесят, желейки по сорок п'ять гривень і мелена кава багато різної по акції. Цукерки Джек з молоком та вершками по дванадцять дев'яносто за сто грам. Крекери по вісімнадцять гривень, також пюрешки Гербер по сорок сім, корм для котиків Оптіміл акційний. Льодяники Холс по сімнадцять, також ось такі брускети по п'ятдесят гривень, шоколадки по акції Міленіум по тридцять чотири гривні, Мілка по сорок гривень, а Світоч по тридцять гривень. Олія сто дев'ять гривень, це літр і шістсот грамів, а також різні приправки по акції. Соуси від Торчин по двадцять п'ять, а макарошки по тридцять п'ять гривень. Батончики від Нац по двадцять дві гривні. Сиркові десерти Данісімо по двадцять сім, ось такі від Дольче по двадцять три. Йогурти Марійка по тридцять дві гривні, це велика упаковка. Морозиво від Рудь з мигдалем і з фундуком. Морозиво ескімос в стаканчику по сімнадцять. Варена теляча ковбаска п'ятдесят одну гривню. Сосиски по шістнадцять дев'яносто за сто грамів. Сир молочна гільдія сорок гривень за сто п'ятдесят грам. Бринза від Ферма п'ятдесят одну гривню, а також плавлені сирки з Звенигора чотирнадцять дев'яносто дев'ять.